У попередньому відео ми розібрали з вами, в чому різниця між свідомістю та підсвідомістю, і з'ясували, який вплив має підсвідомість на наше життя. А в цьому відео я пропоную розглянути, яким же чином ми можемо працювати з нашою підсвідомістю, щоб все в нашому житті складалося так, як ми хочемо. Ми говорили вже, що підсвідомість бездоганно виконує усі команди, які їй посилає наша свідомість. І пам'ятайте також про те, що ми говорили, підсвідомість не розбирається в тому, гарна, позитивна це команда була чи навпаки. Вона виконає абсолютно будь-яку команду. Тому якщо ви будете думати або говорити знайомим, я цього не зможу собі дозволити, я цього ніколи не досягну, то повірте, що підсвідомість зловить вас на слові і обов'язково подбає про те, щоб ви дійсно не змогли купити чи досягнути чогось, чого ви так бажаєте. До тих пір, поки ви повторюватимете іншим і самому собі, я не можу собі дозволити покупку машини, круїз по Європі, будинок, хутряну шубу і так далі, можете бути впевнені, що підсвідомість буде сприймати це як наказ, і ви змушені будете на все своє життя відмовитися від виконання цих бажань. І тут постає питання, то як же бути? Як працювати з підсвідомістю, щоб наші бажання стали досяжними? Тому запам'ятайте правило номер один. Ніколи не вимовляйте негативну думку. Ну, більше того, приберіть звичку думати негативно. Якщо у вашій свідомості з'являється якась негативна думка, тут же перетворіть її на позитивну, і ви побачите, що диво увійде у ваше життя. Тому, якщо ви давно хотіли щось купити, просто скажіть собі, цей будинок мій, і я буду в ньому жити. Я обов'язково поїду на відпочинок в Європу. Я обов'язково придбаю цей автомобіль. Будь-яке ваше бажання. Але просто так сказати чи подумати цього лише недостатньо. І звідси в нас виходить правило номер два. Ви маєте вірити в те, про що думаєте, відчувати його, візуалізувати і не ставити під жодний сумнів, що це можливо. Це головні правила роботи з підсвідомістю. Виконуючи їх, ви побачите, як зміни досить швидко відбудуться в вашому житті, причому зміни на краще.
І зараз пропоную ще розглянути деякі можливості підсвідомості. І я думаю, що на деяких прикладах ви зможете згадати реальні історії з вашого життя і зрозуміти, що ваша підсвідомість дійсно працює. Так от, підсвідомість знає вирішення всіх проблем. Вона може вирішити будь-яке питання, яке трапляється в нашому житті. Приведемо досить простий приклад. Якщо, наприклад, перед тим, як йти спати, ви скажете, що мені потрібно встати о шостій ранку, то ви побачите, що ваша підсвідомість розбудить вас вчасно, без жодних будильників. Крім подій, наша підсвідомість також впливає на наш організм і його реакції. Наприклад, якщо ви подумаєте або скажете, якщо я пізно ввечері вип'ю чашку кави, то не зможу заснути, то ви помітите, що ця чашка кави дасть бажаний результат з абсолютною точністю. Ви будете погано спати, довго не зможете заснути. І відповідно навпаки, якщо ви скажете чи подумаєте про себе, що я вип'ю зараз чашку кави ввечері, але це аж ніяк не вплине на мій сон, то ви будете спокійно спати до ранку. За допомогою підсвідомості можна навіть зцілити недуги. І відомий не один навіть десяток прикладів, коли люди за допомогою підсвідомості змогли позбавитись тих захворювань, в яких медицина навіть була безсилою. Тому засинайте щовечора з уявленням, що ви абсолютно здорові, і найвірніше із ваших слуг, ваша підсвідомість обов'язково послухається вашого навіювання. Підсвідомість також допоможе втілити всі ваші бажання в життя. Що б ви не хотіли здійснити, чи то досягнути кар'єрного зросту, чи написати книгу, вселяйте свої уявлення переконливо та довірливо вашій підсвідомості, і вона обов'язково прореагує відповідним чином. Також підсвідомість є єдиною творчою силою. Те, що завжди знаходить своє вираження у світі наших почуттів, було свідомо чи несвідомо, але створено силою думки, тобто нашою підсвідомістю. І пам'ятайте, що ваша підсвідомість дбає про ваше благополуччя двадцять чотири години на добу, без перепочинку, і дарує вам плоди вашого способу мислення. Тому змініть свій спосіб мислення, і ви зміните свою долю. Станьте капітаном свого життя. Віддавайте підсвідомості правильні команди, і ви помітите, як все дивним чином почне виходити саме так, як ви самі того бажаєте. І я бажаю вам в цьому досягнути успіхів. До зустрічі в наступному відео!